Вітаю вас, малята! Подивіться навколо, як зима змінила все. Летять і летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. Срібно-білі пейзажі заспокоюють, зачаровують. Давайте спробуємо відтворити зимову красу на папері. Для роботи нам потрібен аркуш паперу синього кольору, капусний лист, пензлик, коктейльна трубочка. Попросіть батьків, щоб вони вам допомогли розрізати її трошки. Біла та коричнева фарба і водичка. Малюємо дерева. Беремо лист капусти. Фарбою коричневого кольору намазуємо прожилки. І на аркуші паперу ми робимо відбиток. Ще раз наносимо коричневу фарбу на прожилки. І ще раз робимо відбиток. Ось у нас виходять, бачите, такі дерева. Так. Беремо коктейльну трубочку, вмочаємо її в білу фарбу і починаємо малювати сніжинки на деревах. Вдягаємо наші дерева в снігову шапку. Намалюємо з вами замети снігу під деревами.
Так, сніг летить, летить в повітрі. Ось ми намалювали з вами зимовий пейзаж. Дякую вам, малята, за увагу. З нетерпінням буду чекати фото ваших робіт. До побачення!